Доброго дня, друзі! Нещодавно був на ЖД вокзалі в Києві на центральному. Я вам скажу, мені дуже сподобалось три полоси. Перша полоса — це для велосипедна доріжка, друга полоса — це для громадського транспорту, і третя полоса — це для автомобілів, які приїжджають, забирають пасажирів. Дуже круто. От і мені не зрозуміло одне. От велодоріжка на ЖД вокзал. Я жодного велосипеда не бачив, жодного велосипедиста не бачив, котрий приїжджає на велосипеді або виходить з поїзду з велосипедом, з сумками сідає на велосипед і поїхав по велодоріжці. Жодного не бачив. Хто з цим стикається? Я не проти спортсменів, не проти велосипедистів, це спорт, це життя, але на ЖД вокзалі, ну, це круто. Як вам така новина? Бачили ж самі?